А ще, щоб ви розуміли, коли сидиш на цих місцях, додатковий інструктаж стоїть, тут у нас персональний стюард, і він нам всім тільки що розказав, що треба робити, як виходить, як на цю штуку нажимати, коли треба, коли не треба, що робити, якщо буде аварія. <laughs> Коротше, ми відповідаємо по факту, якщо ти сидиш на цьому місці, особливо біля вікна, отут, поняла? Ти по факту відповідаєш за евакуацію людей.
Вот это поворот!
Потрібно думати зараз за заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео в коротких відео, Інстаграм, там YouTube, TikTok і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо. Ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно 3 дня я вас там буду навчати, подивитися, що до чого. Інакшого варіанту у вас нема. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, 3 дня безплатно, зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, за посиланням в шапці профіля. Далі.